Так що це, це пір'їнки чи пальми такі?
Гілочки.
Які гілочки? Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я буду вам розказувати, що ж сталося за останній тиждень на культурному фронті. А нічого! Нічого не сталося на культурному фронті, тому що фронт він один у військових. І якраз їм я і хочу назбирати трішечки грошей на а, дрони. Ну окей, дронів багато, грошей відповідно теж багато. І якраз без твоїх двадцяти гривень я зараз обійтися не можу. І саме тому я готовий притримати їх у себе за реквізитами, які вказані в описі до цього відео. А за це я розкажу вам навіть із певною радістю, що ж там сталося у культурному цьому вашому е, світі. І все це у нашій спеціальній рубриці. Як же вона там називалась? А, точно. Взагалі рубрику варто було б назвати п'ять копійок, тому що саме їх я і хочу якраз таки вставити щодо останнього Євробачення, або ж битва плагіатів, як називаю це все я. Перемогла на цьогорічному конкурсі представниця Швеції Лорін, і чи то вона, чи то автори її пісні явно займаються археологією у якості хобі. Мабуть, вони подумали, що дві тисячі сьомий рік був так давно, що ніхто, окрім хіба що Елронда, уже й не пам'ятає, що ж там було. Ну або так просто співпало, що переможна пісня — тіньовий клон пісні співачки із Івано-Франківської області Мікі Ньютон «В плену». Я уявляю, як буде трясти від екстазу усю Європу, як тільки вони дізнаються про Андрія Миколайчука, як перевернеться весь світ у європейських музик, як вони почують геніальну лірику від «Вхід у змінному взутті». Сірко, собака мій. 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 Пес. Не здивуюся, якщо на наступному Євробаченні у наступному році переможе пісня із текстом приблизно як «My mommy bought me a horse, but a horse has no leg». Хе-хе, сміється по-англійськи. Звісно, більш реалістичний варіант, що пісня була навмисне чи ні сплагіачена із The Winner Takes It All від також шведської групи Абба. Я більше вірю в те, що Лорін чула за цю маловідому групу, аніж дивилася кадетів. Ну а де вже взяла цей же самий мотивчик Міка Ніка Ньютон, я здогадуватися навіть не буду, тому що, як каже Вікіпедія, вона з одинадцяти років займається карате. Але головний суперник цієї вашої Лорін, чиє ім'я я не вимовлю, тому що я не розумію ельфійською, тому читайте, будь ласка, самі, теж має рильце в пушку. І це ж не частина образу. Пісня фінів також оригінальністю ледь пахне. І знову плагіат було взято із вкрай очевидного місця, бо пісня уже Electric Callboy We Got The Moves була частиною їхньої піар-кампанії, аби їх взяли на Єбачення від Німеччини у минулому році. І вкрадено було настільки, що пан Угу. Вкрав у Electric Callboy навіть зачіску. Ну, добре, що хоча б коня не вкрав і на сцену не витягнув. Головне, аби він, співун ротом і носій розкішної зеленої куртки, не взяв це за звичку. Бо навіть звичка повинна бути smart. Головною моєю смарт-звичкою є шопінг на Hotline точка ю а. З ним не треба лазити по купі сайтів із магазинами, бо найкращі із них уже є на Hotline. Тільки сиди і вибирай із сотень пропозицій на одній сторінці. Це ж скільки часу можна зекономити, аби потім якомога якісніше вичухати пузику своєму коту. Бажаний товар знаходиться із неймовірною легкістю. Усе, що вам знадобиться, це здібність писати. Більше того, навіть не треба чекати на доставку, бо які б різноманітні товари ви собі не замовляли, дряпалку для кота, корм для кота чи іграшки для кота, усе можна забрати у точці видачі, якщо така є поруч із вами. Якщо ви не упевнені у продавці чи товарі на усі сто процентів, бо мама вас вчила нікому не довіряти, то ви завжди можете начитатися відгуків від реальних покупців. А якщо до зарплати іще довго, бо вчорашня вже встигла зникнути як роса на сонці, то ви можете почитати гід покупця із безліччю цікавих статей, щоб не обрати перше ліпше, а провести якісний аналіз і обрати ідеальні плоскогубці. Як ви могли зрозуміти, усе необхідне для вигідних і вдалих покупок зібрано на одному сайті. Хіба це не круто? Починати шопінг на Hotline точка ю а – твоя головна смарт-звичка. Тим часом live-action адаптація WrestleMania, але із машинками і Віном Дізелем також зарелізила уже десяту частину. Так званий Fast X уже набрав на зіпсованих томатах аж цілих п'ятдесят один процент. Але насправді взагалі це нічого не говорить за якість фільму. Можете подивитися наш коротясик про те, як працює Rotten Tomatoes і чому він не відображає насправді оцінку фільму. Скоріше за все, ситуація буде як із Маріо, котрий чисто із точки зору якості фільму, м'яко кажучи, слабкий, тому лише половина критиків хоча б якось його рекомендує. Глядачу ж зазвичай головне не наявність підтекстів, якісних зачинів чи вихід за рамки формули. Найголовніше для таких фільмів — це почуття прикольності. Ну, щоб, знаєте, щоб бабахало, щоб врум-врумкало в тому числі. Я не дарма порівнюю саме із Маріо, бо фізика машин у Форсажі давно уже ближче до Маріо Карт, ніж до реальності. Але для творців головне, що воно усе це приносить гроші, тож попри заяви, що сага про сімейні мелодрами уже закінчується, насправді будуть знімати і знімати будуть багато. Спочатку планувалося, що десятий фільм стане е, початком двосерійного завершення, так, як в Марвел. Але Марк Сінклер Вінсент вже натякнув, що скоріше за все буде ще й третій фільм. Так, як в Марвел. І я сподіваюся, що уже у третьому фільмі вони таки будуть гасати ну хоча б по місяцю. Але найцікавіше, якого ж реслера цього разу Він Дізель затягне у чергову частину «Форсажу». Мені, будь ласка, одного Рея Містеріо. Ставте, будь ласка, свого буяка-буяка, якщо чекаєте Рея Містеріо у шістсот дев'ятнадцятій частині «Форсажу».
Українське кіно, до речі, також приносить непогані гроші, і для цього навіть не потрібно убивати здоровий глузд. Хоча дехто і намагається, якщо чесно, але про це через хвилинку.
Ти нахрустівся?
Я нахрустівся, Юля, года уже не ті.
А які?
Другі! Юліана сміється, бо я старий. У нас різниця у віці через е, якби п'ять років. Вона зрозуміє, що це таке. Бути мною. Бути Джоном Малковичем. Люксембург, Люксембург, на який ми робили вже огляд, за п'ять тижнів прокату зібрав майже тридцять один з половиною мільйонів гривень і став восьмим у рейтингу найкасовіших фільмів у Україні. І поки його показують, ідіть і дивіться. Але якщо вам ліньки, то це все рівно не виправдання. Ідіть, будь ласка, підтримуйте хороше якісне кіно. Що я на вас кричу, я не знаю. Покричіть і ви на мене в коментарях. Напишіть багато чого-небудь капсом. Можна гадості. Але без матюків, тому що просто Ютуб якби не пропустить. А так, от, проявіть, будь ласка, свій креатив і напишіть, обізіть мене, будь ласка, але без матюків. Ну, якби, якби моя воля, то і з матюками, та, але давайте так от просто, от, з фантазії, з фантазії. Але якщо у вас немає змоги зараз піти в кінотеатр, тому що усі гроші пішли на донати для військових, волонтерів чи для підтримки власної життєдіяльності, то нічого страшного, благая вість є і для вас. Сподіваюсь, мій металевий піратський зуб було видно зараз. Тоді зупиниш, зробиш паузу і так... Дзинь! Бо Люксембург, Люксембург разом із фільмом «Клондайк» дружньо помандрують на Netflix, тож за змоги офіційно подивіться хоча б там. До речі, цікавий факт. Усі, хто спіратить цей фільм, у них відвалиться срака. Я попередив. До речі, цікавий є факт. До речі, цікавий факт. Цікавий факт?
Ще креативніше це скажи.
Ммм. <laughs> Цікавий факт.
Ти не показувався.
Да. Звісно, ну, не всім подобається той факт, що українські фільми деякі стають успішними і, здавалось би, хто фукає якби в цю сторону, а, можливо, русські, а можливо, це якісь засрані блогери, яким постійно щось не подобається, і вони ж так знищують українське кіно. <laughs> Ні. Ні, ніхто не буде так клювати український фільм, як інші українські кінороби. Нікий Артемій Кірсанов, котрого певні журналісти чомусь називають відомим сценаристом, от, наприклад, намагався пройтись по Люксембургу. Я про фільм. Мовляв, кіно то вийшло про бидло, і тут хочеться запитати, а хто ж тоді ті люди, котрим воно зайшло? На думку пана Кірсанова, Люксембург, Люксембург, оскільки показує Україну такою, як вона є, має, увага, антидержавні ідеї. Мовляв, іноземці на фестивалях і в звичайному кіно надивляться і будуть думати про Україну Погано. Фільми самого Кірсанова, «Позивний Бандерас» та «Заборонений», який викликає більше емоцій по відношенню до нелегкої долі гей-пари кегебістів, аніж до головного героя, іміджу України, звісно, що не шкодять. По тій простій причині, що за кордоном вони мало кому цікаві. Звісно, і фінансувати державі роботи Лукіча також не треба, бо та ж сама причина. Одне тільки але, що фільми Лукіча, окрім того, що мають якусь цінність самі по собі, ще й примудряються принаймні збирати свій бюджет. Бандерас при бюджеті у майже сорок мільйонів не зібрав і двох. Заборонений коштував тридцять вісім мільйонів і через могутну постать Стуса та Миршаву Медведчука зібрав, ого, аж сім мільйонів. Цілком можливо, що це просто українці. Бидло. Знаменитий фейсбукописець багато ще чого там понаписував, але я не рекомендую читати весь текст, тому що він із усією солідарністю до своїх колег заспойлерив весь фільм. Красавчик! Щоправда, із такими деталями, що здається, що або фільм він дивився не той, або не тим місцем. В Америці регулярно для відверто прохідних проєктів люблять розігрувати карту расизму. До речі, судячи із того, як сильно підняло і гепнуло Пітера Пена та Венді, ця карта поступово втрачає силу. У нас же творчий дует Кірсанова та того другого люблять розказувати, що їхні твори мають вкрай низьку популярність через недостатній рівень патріотизму. Про це ми вже говорили і навіть неодноразово. Це ви винні, що обидва фільми із тріском провалились. Виходить, що це ви винні, що комікс по Бандерасу, а вони обмальовки зверху кадрів дійсно назвали коміксом, не зміг навіть зібрати необхідну суму для старту проєкту. Звісно, це не вина лінивої писанини, ненатуральності у кадрі і загальної якості, як в дешевих болотних серіалах. І, до речі, про них. Мене вчили, що людей старших потрібно слухати, та особливо, якщо у них який не який, а досвід є. А ще мене вчили сумніватися у словах старших людей і в тому, який же саме у них досвід. І я вирішив перевірити цей самий досвід. <laughs> До дві тисячі тринадцятого року, коли Кірсанов і його колега по розуму Сергій Дзюба присмокталися до патріотичної циці, вони займалися рівно тим же, от тільки є нюанс. Творчий дует числиться серед авторів злочину проти контенту російського серіалу «Солдати», принаймні новорічного епізоду. Це той самий серіал, знаєте, де розказують, яка ж душевна російська армія. А окрім цього і купи іншого болотного мила є іще один дуже уже класний серіал під назвою «Братани» про класних російських десантників. Угадайте, хто ж там був сценаристом і піднімав імідж російської армії? Мабуть, Лукіч. Враховуючи, наскільки потужною є пропаганда в культурі, чи не виходить, що Артемій разом зі своїм другом є однією із причин, по якій Росія напала на Україну і потім буде розказувати, і в принципі вже розказує і розказувала до цього дуже багато, що ми є одним народом. Чи думали вони про Стуса, якого замордували росіяни, поки писали про класну російську десантуру? Взагалі, чому ніби як український автор усе ще використовує в своїх текстах у якості прикладу сраного Чехова? Чи може варто все-таки нюхнути трошечки далі запліснявілої російської літератури? Отак от і виходить, що людина, яка робила хуйові російські серіали, тепер буде вчити, як робити українське кіно. Я чисто як платник податків, у тому випадку, якщо будуть активно фінансувати виробництво фільмів, волію, щоб ці гроші йшли б Лукічу і йому подібним, аніж людям, котрі пишуть в ту сторону, куди віє вітер. В ігровому світі усе дещо більш людяно, і навіть, здавалось би, великі корпорації все рівно примудряються вітати одне одного із успіхами. Xbox у своєму твіттері привітали Nintendo зі стартом чергової Зельди, але не ведіться там так не постійно, особливо у так званих ігрових ком'юніті, де зачасту замість того, щоб грати, люди швиряють один в одного пачки беззмістовного тексту, із якого в основному сочиться токсичність. Уявляєте, як же порвало частину такого ком'юніті, коли вони дізналися, що Tears of the Kingdom лише за три дні устигло продатися понад десятьма мільйонами копій. Чисто для порівняння, попередня частина серії, котра стала грою року, за весь час продалася тридцятьма мільйонами копій. Це робить гру не тільки найбільш продаваною у серії, а одною із найбільш продаваних за історію Nintendo. Наскільки я розумію, Pokemon Scarlet and Violet, котрі випустилися буквально неробочими, обігнати все рівно поки що не вдалось. Але у покемонів, знаєте, як у самурая, свій особливий шлях, як і тих, хто їх грає. Коли що, я в тому числі кажу і про себе. Nintendo вкотре показали, що хорошою робить гра не обов'язково наявність велетенської кількості неймовірної такої, знаєте, соковитої графіки, із якої прям просочуються різноманітні F P S, не е, ретрейсінги, не якихось, не якісь хитро викохані сюжети, а щось інше. Душа, головне, повинна бути присутня в іграх. Душа. Я вже тиждень граю цю вашу Зельду, у мене все рівно таке враження, що я от ледь-ледь так от вмочив у воду мізинчик на нозі. Чому я показую руку при цьому? Ну, не знаю, воно вам треба, щоб я показував вам ногу. Але вже у мене є мрія, щоб люди, котрі робили цей шедевр, мали можливість робити ігри на більш потужних консолях. Якщо вони зробили такий масштаб із класного, але дуже давно уже морально застарілого свіча, страшно уявити, що вони зроблять на чомусь більш актуальному. Але, наскільки я розумію, наступну консоль від Nintendo варто чекати мінімум через рік, тож їжте, що дають. А до того часу можете передати свої гроші мені. Ну як мені? Вони якби у мене не дуже довго будуть, тому що я накладу закляття із карточки списатус, і вони різко перетворяться на дрони для зе ес у. Якщо ви не можете задонатити свої кошти, тому що от ви планували за, купити собі яку-небудь футболочку на літо, я розумію, жарко, треба, щоб отут от якби був комфорт, і тут, от. Не переживайте, усе окей, студія ем вісімдесят один подумала уже за вас, тому що ви гляньте на оцю, от зараз повинні кадри піти, Нагляньте на цю от класну футболочку, і усі виручені кошти, які будуть виручені за цю футболочку, вони підуть на волонтерські потреби. Тож, якби і ви приодягнулись і задонатили заодно. Я б дуже хотів би показати цю футболочку на собі, але е, люди, які от присилали мені з цієї самої студії ем вісімдесят один, зробили мені неймовірно приємний, але все ж е, дуже м, перебільшений комплімент, і вони, мабуть, просто не знали, що поїзд моєї Елічки <laughs> вже давним-давно пішов. Ну що, пора. У рубриці «А що ж там Бенджамін?» У нас нарешті Бенджамін. Я хочу вам показати, з чим ми живемо. Ми живемо з цією гницькою твариною, яка не дає нам спокою, яка гавкає, чуть що, як тільки хочеш взяти в нього нормальне людське інтерв'ю, та, щоб він поговорив за свою жизнь собачу, щоб він поділився своїми емоціями, хоча що там тих емоцій, господи боже мій, пожрать та поспать і все інше. Але, бачите, воно гавкає, гавкає, гавкає. Ви про... У нього теж страйк, між іншим. Він почув про страйк сценаристів. Він подумав, що він сценарист цього каналу також. І я розумію, що якби усе тримається на ньому, але що він ще хоче? І ще більше корму? Ну куди вже в нього стільки не влазить? В нього влазить дуже багато, не знаю куди. А потім він бере собі і йде дуже драматично. Що це таке? Що це таке? Я не знаю. Фух! Якщо ви хочете підтримати життєдіяльність цього маленького волохатого пана і Бенджаміна, то ви можете підтримати нас завдяки реквізитам, які будуть вказані в описі до цього відео. Юліана, ти адекватна? Е, я ж тут клянчу у людей гроші. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі і на Твіттер можете теж підписатися. Або не підписуйтесь на Твіттер. Робіть, що хочете. Анархія! Соціально-мережева анархія! Робіть, що хочете! Ну що ж мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, яка мені сьогодні заважає. Ну що ж ти будеш? Ніколи ти не заважаєш мені. Ну що ж мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте!
А хто там?
Я не знаю. Можливо, злодії, які будуть сильно розчаровані, але це в майбутньому.
Ауч.